Вітаю, слава Україні! На огляді перевипуск уже відомої моделі від фірми C H. Модель називається тридцять п'ять нуль чотири. Тільки вже випустили в мікарті. Micarta темна, колір визначити важко. Ну, судя по бекспейсеру, скоріш всього, воно мало має деякий відтінок зелений, але ближче сіро-зелений, отакий. Грязно-сіро-зелений відтінок мікарти. Такий получився. Ну, самі дивіться. Ну, цікава така мікарта, якісна, гарна, ніде нічого не торчить. Цепкість така мікартова, гарна. Так, трішечки три D обробки є, легенький овальчик. Отвір для темляка достатньо великий, бекспейсер десь наполовину з G десять. Такого теж зеленого кольору. Протилежна сторона все аналогічно. Кліпса стальна, такої середньої жорсткості, все дуже добре. Клин строго по центру, ось вам обіцяють керамічний підшипник, я не розбирав. Це фліпер, відкривається заплавник, відкриття практично ідеальне, закриття за рахунок підшипника теж все дуже добре. Замок Liner Lock. Лайнер заходить майже повністю, запаси ще більше половини є. Лайнери облегшені з однієї сторони, ну, з другої теж, але трішечки так на кінчику. Вага ножа у нас всього лиш сто тридцять чотири грама. Баланс ось такий. Все добре. В хваті зручний. Все ідеально практично. Ну, модель вже відома. Все дуже добре. Так, тепер саме цікаве по лезу. На цю модель вони вже поставили сталь від G десять. Нержавійка японська хороша. Stonewash покриття. І ще одна, чим відрізняється від бюджетних моделей, це те, що товщина клинка тут всього лише три міліметри. Попередній моделі теж бюджетній у G десять, тут товщина чотири міліметри. І, естественно, все остальне трошки толстіше. Тут уже різачок. Спуски прямі, високі, різак такий ідеальний. Да, три міліметри, зведення в районі нуль чотири. Товщина рукояті тринадцять і шість, у G десять товщина рукояті маємо чотирнадцять з половиною. Ну, як бачите, хоч трохи, але цей тонший получився, більш різучий. І отакий цікавий ніж у мікарті. Так, по габаритам.
Загальна довжина двісті, ну так, щоб було точніше, двісті тринадцять міліметрів. І довжина леза рівно дев'ять сантиметрів, дев'яносто міліметрів. Ось така цікава модель, бюджетна, з, уже з хорошою, дуже з гарною сталлю. Різак ідеальний. І якість, як завжди, від C H ідеальна. Тепер в Micarta. Рекомендую.